Ну і далі, друзі, будемо говорити про комп'ютерний світ. І не дивуйтесь, чому ваші діти скоро попросять у вас пару тисяч гривень. Су- Студія Rockstar Games е, представила другий трейлер найдорожчої гри в історії е, G T A, власне, шість. Очікується, що вихід цієї гри у травні двадцять шостого року стане ключовою подією у світі відеоігр за останні роки. У грі буде два головні герої, і вперше для цієї серії одним з них буде жінка. Також Rockstar обіцяє найбільш реалістичний відкритий світ у серії G T A з покращеною фізикою і деталізацією.
Отже, сюжетна історія гри G T A шість розгортається у вигаданому штаті Леоніда в місті Вайс-Сіті, де два злочинця, Люсія та її партнер Джейсон, займаються грабежами. Лінія героїв заснована на історії Бонні і Клайда, відомих грабіжників, що діяли за часів Великої депресії С Ш А. Подібно до них Джейсон і Люсія будуть грабувати банки та інші заклади і вибудовувати свою злочинну імперію. Але що цікаво, що у цій грі одним із персонажів управляє гравець, а іншим – штучний інтелект.